Доброго дня, малята! Ми разом з Грайликом знову вітаємо вас. До речі, а ви знали, що наш Грайлик козацького роду? Він у нас справжній козак. Дітки, а ви знаєте, хто такі козаки? Козаки – це вільні, сильні, мужні і віддані рідній землі люди. Козаком бути почесно, а ось стати ним надзвичайно складно. Колись дуже давно нашу землю хотіли завоювати вороги. Деякі люди тікали за кам'яні пороги Дніпра і називали себе козаками. На острові Хортиця вони побудували Запорізьку Січ. Довкола вона була обнесена високою огорожею, поряд із нею було вирито глибокий рів. Це для того, щоб вороги не могли потрапити до табору. Посередині Січі будували церкву, по її краях стояли куріні. Куріні, малята, це ось такі козацькі хати. Вони завжди були відчинені. Будь-який перехожий міг зайти туди, поїсти, відпочити. Але було одне правило. Коли перехожий збирався в свою дальню дорогу, то не дозволялося з цієї хати нічого брати з собою. На Січі, дітки, були суворі правила. Кожен козак мав їх дотримуватись. Для цього вони обирали мудрого отамана, гетьмана. І він слідкував за виконанням цих правил. У нього був ось такий символ влади – булава. Це ось такий дерев'яний або металевий стрижень з кулею на кінці. Ще, дітки, у наших козаків був незвичний ударний музичний інструмент – літаври. З допомогою них козацькі загони зв'язувались один з одним. Удари в літаври сигналізували про небезпеку. Головною відзнакою наших козаків була їх зачіска. Деякі люди називають її чуприною, дехто називає чубом, а частіше називаємо оселедець.
Козаки голили собі голову і залишали невелике пасмо волосся. Потім поступово волосся відростало, і вони його зачесували на лівий бік. Коли воно відростало дуже довгим, тоді закладали його за вухо. Дітки, наші козаки вміють не тільки воювати, працювати, а вони ще багато навчаються різним наукам, щоб бути освіченими людьми. Також наші козаки вміють добре розважатися. Вони співають гарні пісні, жартують і танцюють. Отакі вони, наші славні козаки. Дітки, ви нащадки козацького роду. Дотримуйтесь їх традицій, не забувайте. Будьте сміливими, сильними і любіть свій рідний край.